Ломаємо сарайчик. Його треба якось винести, ну, зламати і винести, в skip викинути. От хлопці його поки донесуть, він уже сам зламається, мабуть. А це син приїхав на вихідні з університету і буде трошки допомагати. Ламати йому подобається, <laughs> ніби.
Не ламай.
Так що займається справою.
Давай його розламаємо.
Ну, ви були праві на рахунок дерев, близьковато вони. Я їх посадила, е, але зробила я це тому, що там уже були ями викопані. Видно, там росли якісь рослини, ну, чи дерева, чи, чи що. І е, я подумала, що вже, якщо викопано, це не проблема, що вони е, до сусідів близько, бо все ж це моя територія і може. Але е, вони ж виростуть колись, правда? І я так подумала, що е, може я їх пересажу трошки далі. Е, ще в мене є одне таке е, захцянка. Я би хотіла зробити для них такий, я, правда, не знаю, як це називається вірно, коли дерево обшивають такими, е, як решіточкою, і воно росте пласким, як стіна. Ось, мені це дуже подобається, тому що це і гарно, і зручно навіть збирати яблучка буде зручно, і не буде заважати сусідам так. Ну, і воно такий, як живий паркан виходить. Високий, високий, гарний живий паркан. Ось, так що може бути і таке. Так, хлопці виносять сміття. Значить, дозвольте познайомитися з вами. Мене звуть Галя, мого чоловіка звуть Сергій. Це мій син, його звуть Артур. Він вчиться в університеті, дуже далеко від нас, в, на North England, це є біля Уельсу аж. Ось, і нам по п'ятдесят три роки. <laughs> Ми в Англії двадцять один рік, тому е, не тільки що ми свіжо приїхавші. Ось, і придбали ми будинок е, доволі пізно, як ви бачите самі. Е, тому що кредит банк дає не до ста років. <laughs> І нам вже не дасть банк кредит ні на двадцять, ні на тридцять років. Ось, а дав десь на п'ятнадцять. І це трошки нас спонукало зайнятися цим питанням. Ось, і обрали ми тому будинок без ремонту, тому що це дешевше набагато, по-перше. А по-друге, мій чоловік любить це робити. В нього дві праві руки, і він вміє багато чого робити сам. Ось, і е, Ми працюємо не щодня, така вже в нас робота. Ось чоловік зубний технік, про всяк випадок скажу, і ще директор. <laughs> От, е, є трохи часу щось робити. Е, Зараз наразі наш кум тут у нас, і в нього трошки є якісь дні вільні, то він нам допомагає. Е, Багато наших друзів, е, вони, один друг електрик, е, інший е, працює теж на будові з гіпсокартоном, інший ще там вміє бойлери, е, працює, має фірму міняти, тому нам будуть допомагати друзі багато. Звичайно, для деяких робіт нам доведеться наймати <clears throat> працівників, бо так має бути. От, і, але по можливості, що ми можемо, то ми будемо робити самі. Не хотілося б це довго затягати, е, тому що ми зараз знімаємо житло. До речі, ем, я хотіла би подякувати за коментарі. Обов'язково я читаю коментарі, і я дуже рада, що і поради ви можете дати, і м, щось може і покритикувати, це нормально. Але відповідати я, мабуть, буду у відео на коментарі. Ось, е, значить, що я м, хотіла сказати ще? Е, ми орендуємо житло. Ми орендуємо житло в п'яти хвилинах від цієї хати на машині. Ось, нам їхати можемо хоч десять разів в день їздити. Е, але чим довше ми будемо робити ремонт, тим м, більше нам ту ренту оплачувати. Ось, а вже е, м, за іпотеку, за mortgage треба буде платити. Ось, тому ми би, звичайно, би хотіли зробити швидше, щоб переїхати. Ну, тут уже як вийде, нічого не поробиш. Е, зараз я вам покажу, що там всередині. Звичайно, нема мови про те, щоб можна було переїжджати ще. Е, але зараз по ходу трошки ще розповім. Ось, ще це озеро будемо розбирати, ну поки що я беру з нього водичку поливати. Ось, і ще покажу, в мене такі сумління є там попереду хати. М, Подивимось, подивимось. Тут хлопці пилу збирають, щоб е, сміття то розпилювати, складати в скіп зручніше. І от натягають. Як цей ланцюг називається, так? Ланцюг. <laughs> Ну і дуже я розчарована на рахунок нашого цього живого паркану от спереду будинку. Він не повинен бути такий лисий, без листя і е, отак виглядати. Він круглий рік має бути зелений. Це видно якийсь кущ такий. От я бачу з лівої сторони, Він ще живий, зелений, от видно, цей, що не стрижений край. А оця вся сторона, в мене таке враження, що щось з ним не так. Що він хворий, чи що, чи він старий дуже, чи він... Ну, але все одно так, ну, ну це не має таке бути. І проблема в тому, що його дуже ж багато. Чи мені то все викопувати, і, але купити стільки кущів, це, звичайно, вони будуть маленькі, поки вони виростуть. Як це краще зробити, треба буде мені поцікавитися, повчитися десь і щось міняти в цьому, в цих кущах. Мені дуже подобається живий, вічно зелений оцей живий парканчик. Він мені подобається надзвичайно, я так і хотіла. Але, як бачите, щось з ним не в порядку. О, я, до речі, придбала, недавно помітила в магазині, не знаю ще, куди я посажу, але е, це є бузок е, Кетрін Хеймейер. Це є бузок такий, і я, у нього так швиденько ростуть, от брунічки набрякають, його би здалось посадити. От, і я ще план не зробила. На рахунок дизайну мені в коментарях говорили, ви все вірно говорите, треба все ж це все виміряти і порадитися з спеціалістами, з дизайнерами, тому що ми би ще хотіли трошки... Тут велика площа перед будинком. Звичайно, я була би рада, якби вона була за будинком, ця велика площа, тому що тут можна би було багато чого зробити. Але перед будинком ти не будеш це робити. Ти не будеш ні щось там будувати, якісь сарайчики, ні грядки, <laughs> чи що. Теж ти це, хоч я грядки не планую, але коли місця багато, то чому би ні? А ось е, перед, е, що то, як ми можемо використати? Ми можемо використати це на заїзд для машин також, бо у нас, значить, дві машини, ми за кермом е, з чоловіком двоє. І е, може на якось так розпланувати, щоб це було красиво, ці туї зберегти треба. Вони дуже старовинні і вони, ну, і вони дорогоцінні, тому що за рахунок свого розміру. Як їх чистити? Обрізати все сухе я не хочу, бо будуть лисі. Ну, це буде теж некрасиво, то буде як кості, як кістки виглядати. Е, теж це мені ще вчитися і вчитися, що тут з цим робити. От зараз, що, зараз ми прочищаємо ринву, тому що знайшли таке місце біля будинку, і не одне, де затікає вода. Ми не розуміли, в чому справа, тому що плісені немає всередині, а зверху на одному куті, на другому куті. От, а виявиться, що там забито, засорено, і зараз треба це все прибрати. І чоловік придбав такі ліки для стін.
Значить, я зараз покажу інший кут. Вичистити цю ринву. Ось зараз ще в задні двері зайду. А бачите, скло нам розбили тут. Це вже після того, як ми купили, розбили нам якось скло. Але це буде тут добудовуватись гараж, і ми будемо замуровувати цю стіну. Ну, добре. <laughs> Добре, але все ж неприємно. От, знайшли таку частинку ось тут, де, мабуть, теж забита ринва, і вона текло, текло по цій стіні і підмокало, то вони її почистили. Е, значить, і купив чоловік такі ліки, які робляться отвори в стіні, і туди вводяться ці ліки. Ну і потім закривається, зачистилось. Зараз воно поки що в такому стані свіжому. Ось, а потім уже будемо акуратно доводити це до розуму, робити стіну, чистити однорідну, але зараз нехай лікується. Ось, бо нам, на щастя, плісені в хаті немає, а для Англії це велика проблема. Дуже в багатьох будинках є плісінь. І тому тут як можуть з цим борються, і провітрювання, і витяжні різні системи, і підсушування, підсушувачі повітря вживають. Ось, на щастя, у нас немає в будинку плісені. Тільки ось по кутах оцих будинку, де забиті ринви. Мабуть, це з цим зв'язано. От, ну от прочистимо, будемо спостерігати, бо зараз гарна погода сонячна, <laughs> дякувати Богу. Нам це подобається. І ми ще не спостерігали, як тут все стікає вода. Але ось так. Так, що у нас по кухні? Ну, тут більша частина обчищена. Стеля, ще не знаю, що з нею буде далі. Значить, будемо підлогу. Звичайно, що всі стіни, це вікно будемо замуровувати, бо там буде гараж. І ми вже кухню замовили, то ми вже сказали, що вікно буде замуровано, тому тут е, треба нам <laughs> це зробити. Там будуть вже мебель, шкафчики розписані. Ось, ну от стан, як ви бачите, обдирання. Такий весь стан в процесі обдирання. Так.
Можеш зняти, як ми, як ми здираємо моду, моду сімдесят.
Ще не чіпалися ми до туалету, до ванни. Та бачу, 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 яка красота. <laughs> Тут у нас е, якісь обої, ну не знаю, минулого сторіччя, звичайно. <laughs> І так здирається ця е, хвилясті ці стіни. Це так, напевно, ну, було в той час, напевно, модно, такі різні закрутяшки. Ну, тепер є що здирати, так? <laughs> І Ну і, звичайно, що багато сміття. Тут взагалі ніхто ще в цій кімнаті нічого не робив, бо ще ми до неї не дійшли. Просто зберігаються інструменти. Такий бардак. Бардак. Але там матеріали поприходили. Поприходив, значить, гіпсокартон, вата, щось там замовили люк на стрих. Теж прийде. Тут наша така тимчасова кухонька. Так, зараз буду займатися посудом. Ось придбала мікрохвильову пічку, щоб тут хоча б можна було зігріти щось. Ось, бо обід, треба ж обідати. Кава, чай то у нас буде. Вибачайте за такий бардак, тому що це тут нереально, <laughs> щоб підтримувати в гарному стані. От, е- сонячно, супер класно, настрій працювати. Ще покажу, що там на другому поверсі робиться. Так, цю кімнату вже обдерли, це е, велика спальня. Ну, велика, це така в лапках, знаєте, велика. <laughs> Тут кімната невелика. Значить, е, домовились ми, наш товариш е, займається бойлерами, ну, професійно. І вони зараз, їх немає, вони у відпустці, але повернуться і будуть цю всю систему демонтувати і встановлювати на стриху. Буде така, буде якась сучасна система опалення, що в кімнаті, щоб не стояла така штука. Це доволі великий, велика шафа, і вона займає багато місця. І взагалі якось воно так страшнувато <laughs> на нього дивитися. Ось, але кімната обдерта, підготована вже до шпаклювання. На рахунок, ви казали, натяжних стель. Ви знаєте, чомусь, я не знаю по якій причині, це в Англії не прийнято. Я особисто за двадцять один рік, що я тут живу, я ще не бачила ні разу. Ніколи. Хоча в Україні так, я знаю, що роблять, ось, і воно досить виглядає гарно, чисто, акуратно. Я не знаю, з чим це зв'язано, ну теж ми будемо виясняти. Е, зараз чоловік хоче м, їх е, обшити. Бачите, все ще в процесі, все ще не вирішено так конкретно, тому що щодня приходять якісь спеціалісти, якісь майстри на консультації, розповідають, що де треба, що де можна, деякі стіни можна чіпати, деякі несущі, тому що ті сходи просто мене доводять. Мені би дуже хотілося оця права стіна, Е, Вона між, ну от сходи, тут такий тунель, що по ньому йти страшно. А ось та права стіна, вона між е, туалетом і сходами. І хоча б вікно в ній вирізати, ну хоча б вирізати вікно, і вже буде перило таке. І е, передній оцей залишити. Звичайно, стовп, бо він, напевно, має бути, бо це така опора. От, якщо це можна зробити, то я би дуже хотіла. Значить, я бачу, що вже і Артуркіна кімната теж обдерта. Сина. Так. І ще сказав мені чоловік, що він замовив е, сюди на стриг такий широкий великий люк, щоб зручно заходити, і е, з нього е, драбина, сходи, е, вони так в три рази зложені, і вони так відкриваються легко. Опускаються легко, відкриваються легко. Кімнату там робити ми зараз не можемо, е, тому що там, е, по-перше, низько, і треба хоча б одну частину даху підняти, врізати вікно. І, е, ну, це як нове будівництво, це великі кошти потрібно вложити. У нас, по-перше, часу стільки немає, ми не можемо знімати так довго, бо це буде не, шв-, не скоро. А по-друге, зараз не до, не до цього. <laughs> Ось, то ми, мабуть, з цим зачекаємо. Ми просто зробимо своїми силами. Там буде таке, ну, місце для зберігання. Ось, але буде широкий великий вхід е, з сходами, які прибираються, складаються. Ось, ну, ви будете це спостерігати. Що буде, як буде. Е, далі, наша майбутня душова ванна, туалет. Е, ну ось, трохи стіну вони тут ломили. От, і будуть, будуть тут розбирати, знімати підлогу, там проводити. Ну, тут в будь-якому випадку будуть же труби проводитись, це ж буде унітаз стояти, душ, ванна, не знаю, чи тут, чи внизу. Ми ще не домовилися. От, але як для кімнати, то це дуже маленька кімната, це хіба би міг бути офіс. Ось, а як для ванни душової, то це чудово просто. З вікном. Мені так подобається, коли вікно є в ванні. Класно, довго світло, не потрібно вмикати вдень це світло. І взагалі вікна приємно. <laughs> От. Ось так виглядає наш задній двір з другого поверху.
От тут палатка, тут озеро наше, та добудовка. Напевно, буде чоловік її теж ламати, тому що зробить таку терасу на всю довжину будинку. Бо ми вже міняли думку. Думали, ну залишимо її, а додамо ще з кухні, щоб був вихід, теж була така тераса з дахом, щоб е- захищало від дощу сонця. А зараз, каже, може зробити все в єдиному стилі, і краще її розібрати, і буде на всю довжину хати. От. Ну і там можна якийсь е, е, сарайчик побудувати, чи гостьовий будиночок в самому куті. Бо той кут такий безтолковий, на ньому стоять якісь бетонні плити і для чого він? Що там? Краще щось там побудувати. Так що надовго наша історія. <laughs> Хотілося б все швидко. А з іншого боку, саме сам процес будови, оформлення, дизайну, цього всього, це дуже цікавий процес. Нам подобається. Мої хлопці тут подрібнюють сміття. <laughs> Пиляють, ламають. Ось, ну, скіп це, ну, така штука теж, знаєте, не дешева. Хотілося б його гарно напхати. <laughs> А потім його заберуть, і якщо потрібно, ми ще раз інший замовимо. Ну, я думаю, що для такого ремонту великого нам ще не раз доведеться замовляти. Так чомусь мені здається. <laughs> Синочок дорвався до молоту. Він, до речі, подарував мені цей молот на Новий рік. <laughs> Оцініть жарт. А я його підняти не можу. <laughs> Він дуже важкий. Але от згодився. Бачите, як роз... подрібнив ці двері тим молотом. Як це? Кувалда, правда, називається? Я буду з вами вчити якісь слова. Я, ви знаєте, коли дивлюсь чиїсь відео інші, то так гарно все перекладаю, все я знаю вірно, все так у мене, всі, я все знаю, всі слова. Ось, але коли сама починаю говорити, інколи щось якесь вискочить з тебе, то не ображайтесь, будь ласка, <laughs> добре. Це ж я сюди придбала таку мікрохвильову піч, а вона розумна. <laughs> Ну як розумна? Вона має гриль, має різні методи готовки, що тут, не знаю. Ось, і дивлюсь я, що я можу тут на грилі, бачите, вверху така є. Я можу тут запікати. І от я взяла хлопцям зараз, думаю, щоб перекусили ковбаски такі німецькі, свинячі, вони якісні, смачні. І е, такі Duck Spring Rolls, це є такі млинці з качечкою. І, ну, подивимося, що зараз в мене вийде. <laughs> Буду гриль тут робити вперше в цій пічці. Крутила я, вертіла той гриль, крутила і зрозуміла, що якщо просто гриль, то дуже класно оці були млинці.
Ось, але ковбаски треба вище ставити, тому що гриль зверху. А коли я включила комбіновану, ось цю комбіновану опцію, і тоді вже воно почало швидше готуватись, тому що там е, не тільки гриль працює, а ще і готовка така. Так що, ну, ніби вийшло, будемо пробувати. Звичайно, млинці менше я тримала, от, а ковбаски трошки довше, бо щось я переживала, <laughs> щоб вони були готові. І такий ще захаращений оцей край спереду дому, ліва сторона. Тут навіть я не уявляю, я бачу, що, що є. Є старі гілки якісь зрубані, якісь дерева, огризок берези. Ось, і, і чи то... А, я думала, то щось було насаджене і воно вмерло. Ні, це спиляні, це спиляні туї. Так, так. Ага, ну то ще є сину, що робити. Йому треба буде це е, прибрати. Так що він переживає, що йому робити. <laughs> Е, хочу вам всім подякувати. Чудові люди, які вміють радіти. Українці, я вас обожнюю. <laughs> Дякую за добрі слова. Ось. І я буду старатись показувати вам якомога більше, щоб вам було цікаво. Ось. І мені приємно чути поради від вас. <laughs> Приходьте ще. До зустрічі!